Так, всім привіт! Вас вітає канал Саморобний помічник. І як я обіцяв раніше, що зниму відео про те, як і чому я зробив саморобного трактора, а не купив заводського якогось чи великого трактора, того самого Т двадцять п'ять чи Т сорок, чи якогось міні там. Позаду мене видно мій маленький тракторець, повнопривідний. Назву я дав, може комусь подобається, може ні, Атом, бо його передня радіаторна решітка геть схожа з роботом із фільму е, «Жива сталь». Ну, мені так сподобалось, не знаю. Е, значить, чому був вибір впав якраз на саморобний тракторець? Тому що, перше, а не, перше, що саме головне, це в людей, і так як у нас всіх, майже всіх, проблема із грошима. Кредитів ніяких не хотілося брати, бо в нашій країні всі прекрасно знають, йде війна. Тому я вирішив зробити саморобний трактор. Тато в мене хотів дуже заводського е, мототрактора. Каже, то є завод, то є добре, а саморобний може бути слабке, там те полізе, те полізе. Але добре, що е, в групі одній в Фейсбуці я задав питання, що хочу там поставити саморобного, зробити тракторця, поставити там такого, двигуна такого. І одна людина мені е, дала посилання на YouTube канал Техноворон. Ромка, привіт тобі. І там, де він мені все розказав, що в, в мототракторцях дуже слабка К П П. Двигун крепкий, К П П заслабке. А так як мені потрібно було орати до трьох гектарів, я вирішив, що буде саморобний трактор. Кажу зразу, трактор робив не я. У нас поблизу тут займається людина, вже років вісім, напевне, займається цими тракторцями. Він мені говорив, хоч, є мій, знімай розмір, я тобі допоможу зробити. З залізом я дружу, можна було, але так як є основна робота, на яку потрібно ходити позмінно, і біля хати повно роботи, було вирішено, що краще я заплачу ці кошти людині. Людина, яка переробила їх не один, не один десяток, вона зробить мені ось мого тракторця. Перше, що було, це ми з... знайшли поблизу теж, людина займається, людина займається УАЗами, уже, напевне, більше, ніж я живу. І ми поїхали до його, ми купили в його два мости по чотири тисячі був міст. Мости вже були перебрані, повністю перебрані, готові.
<clears throat> В подальшому ми їх забрали, і я сам людині завозив всі запчастини. От роздатку А шістдесят дев'ять я знайшов за дві тисячі двісті, мені привезли все новою поштою. Диски ми шукали з Ниви двадцять один двадцять один, самі дешевше. Людина могла б так само, його звати Сергій Дідух, в його є е, група у Фейсбуці, називається Саморобний. Посилання я залишу на його канал. Так само у мене, е, я роблю причіпи до мотоблоків, у мене є у Фейсбуці група е, причіпи до мотоблоків. Я так само залишу в описі посилання. Посилання я залишу. Е, далі я купив ще ка пе пе пе, ка пе пе ГАЗ п'ятдесят три. І до його йшов зразу ком на вал отбора і йшла сам вихід. Зараз покажу. Ось цей вихід повністю у зборі з корпусом, з усім. Е, там в цьому корпусі повністю нові всі підшипники. Е, це вартість цієї ка пе пе було три тисячі гривень. У мене навіть є люди, які роблять на ГАЗ п'ятдесят три на молоковозах, хотіли її забирати, кажуть, давай поміняємося. Але ні, для трактора теж треба нормальні запчастини, щоб він служив. Е, генератори я знайшов е, за триста п'ятдесят гривень москвичовський, не п'ятсот, не тисячу, як у нас є продають. От на кожній детальці і так вийшло чуть дешевше. Е, щеплення мені так само інший брат підігнав, рульову колонку теж. І так, кожен по запчастинці, по не, за невеликі кошти ми зробили, собирали запчасті на цей трактор. Даже габарити я купував е, Словак М Т З, здається, в Фейсбуці зараз реклама дуже його. Е, габарити, ось покажу які. Зараз. Ось такі габарити. Він вартував їх щось сто шістнадцять чи сто двадцять гривень. У магазині такого хотіли за триста гривень штучку. Е, так що от на кожному чуть-чуть щось насобиралося. Як я говорив, мости ми взяли по чотири тисячі, роздатку я знайшов за дві тисячі двісті. Диски в середньому получились там по чотириста гривень за штуку. Резину мені е, допоміг брат, у мене є брат-близнюк, який мені допоміг знайти резину хорошу, тракторну. Ось покажу. Ось тракторна резина сім і п'ять на шістнадцять. Не наварки. Е, вон ця резина оказалась на сантиметрів десять вища за наварки, і так цього трактора получився кліренс хороший. Резина обійшлася десь е, около двадцяти тисяч гривень. чотири ската, це з камерою були все. Е, Метал я купував так само сам, що жесть на капота, що купували там профтрубу, ось, і все таке по, по мілочах. Купував я, так получалось дешевше. Ну, тобі ніхто даром нічого не буде робити, тому я шукав багато деталей сам. Двигун тут стоїть зе ес тисяча сто ен де ел по бірці п'ятнадцять, а насправді сімнадцять з половиною кінських сил вартує. Двигун вартував, так само мені брат допоміг, знайшли ми за тридцять п'ять тисяч. У нас по місцевості продається він за сорок тисяч. Отак, на тому чи дешевше, тому дешевше. Бо, як я казав, людей проблеми е, з коштами, то я не купляв, казав, не купляв, я, не хотів я Т двадцять п'ять, чи ем зет, чи Т сорок. Е, нема, не було такої потреби. Нема, по-перше, це йому треба місце, накриття, е, габарити і так далі. Е, причіп, причіп. О, сповнив за причіп, за причіп, що потрібно до мого тракторця причіп, самосвал зробити. Е, було е, ці деталі віддано, і людина мені за три місяці потихеньку склала. Він робить людям так само або переробляє з мототрактора, або робить з нуля. Може з автомобіля двигун поставить, був його навіть такий трактор, який бігав шістдесят кілометрів і справлявся дуже гарно в полі. Тому описання буде на мій, на мою групу і на його, на його групу. Я віддав запчастини, за три місяці був складений ось такий тракторець позаду мене. Він його зробив, і е, коли вже настав момент випробувати цього тракторця, е, нам дали е, попробувати добрі люди е, плуга два по двадцять п'ять, і він з ним справляється. Да, плуг не дуже, там вже леміші були, вже й писали, що, що за глибина і так далі. Ну, головне, земля перевернута. Він цей сезон, ось я його у вересні місяці, двадцять третього вересня його забрав, і він виорав уже три майже з половиною гектара. І нічого не було, ну, крім щеплення. Щеплення писав, чому було, бо маховик, ось маховик, він був чуть нахилений. Тому під нагрузкою просто розорвало диск Фередо. А так, тракторець своєї роботи справляється. Я цілком задоволений. Да, хочеться, звичайно, трьохциліндрового і все, але час покаже. Поки що він залишається в мене, бо вже хотіли його і купити, але ні. В подальшому буде, я казав, розширення трошки на каналі. Буду показувати, у мене є ще ось такий Помічник Зубр вісімка. У нас він вже теж десять років. Ну і причіп до його. Я буду знімати, як я роблю причіп. Людина вже е, замовила причіп, потрібно ставати робити. Ну да, у нас вже, як видно, сніг випав, але нічого. У мене тут накриття, можна працювати, аби сильного морозу тільки не було. Е, так що, отаке, у нас буде розширення трошки. Е, далі буду показувати, у мене ще там, як прикупили ми великі тяжкі дві борони тракторних. Е, буду робити рамку. Ну, якщо вийде, то й е, у майбутньому культиватор теж буде. Так що отак, е, так зробився наш тракторець. Це не мото. Хай хто каже, ремні, ремні, все то слабо. Він, головне, мені мою роботу робить, і я цим задоволений. Кому подобається наш, наш, наш канал, ставимо лайк, підписуємося та й не забуваємо коментувати. Всім щасливо!